Сім ракетних ударів завдали росіяни за минулу добу. Працювала і ворожа авіація, тридцять п'ять атак. Більше про оперативну ситуацію в українському небі поговоримо зараз з Юрієм Ігнатом, речником командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, насамперед, якщо можна, розкажіть, будь ласка, коротко, що відбувалося в нашому небі протягом доби?
Ну, давайте почнемо, мабуть, з обстрілів С триста, знову ж таки, російський терористичний удар ракетами по Харківщині. На жаль, є загиблі, на жаль, є дитина, яка тільки народилась на світ. І тому це ще раз, ще раз потрібно доносити до наших західних партнерів цю інформацію, що окупанти <clears throat> б'ють ракетами, б'ють, гинуть цивільні люди, і нам потрібно більше захисту. Безумовно, противник <clears throat> атакує по всій лінії фронту і ракетами авіаційними, не лише, от, власне, ті, що летять по балістичній траєкторії, це перш за все ракети Х п'ятдесят дев'ять, які часто випускають і по Полтавщині, і по Харківщині, і по інших регіонах на півдні нашої держави. Ця, ця ніч обійшлась без е, дронів, е, ну, але все ж таки ми бачимо е, <clears throat> активність і ворожих Б П Л А розвідувального е, типу, і е, також бачимо застосування тактичної авіації як армійської, так і вже винищувачів, які е, завдають ударів авіаційними засобами враження, тими ракетами, які я назвав, і е, керованими авіабомбами, які фактично щодня випускають по передній лінії.
Угу. Ну, оскільки, пане Юрію, минулої ночі росіяни обстріляли і Херсон, я на тлі цієї трагічної події запитаю, якщо дозволите, про обстріл міста другого лютого. Поясню чому. За інформацією порталу «Мілітарний», у той день Росія вперше використала для обстрілу Херсона, ну це я цитую, новітні високоточні авіаційні ракети класу «Земля-повітря» «Гром один». Про що це, на вашу думку, свідчить? Про розвиток ракетної галузі ворога чи, наприклад, про використання там усього, умовно, усього, що можна?
Ну, якщо поритися в Вікіпедії навіть, звичайному користувачу, можна побачити, яка широка розвинена ракетна галузь у Росії, і не виключено, що в них є достатньо різних засобів для того, щоб завдавати ударів. Ми з вами частіше за все обговорюємо атаки ракетами таких найпоширеніших типів, так, які Росія застосовує, це і «Калібр», Х сто один, ну, Х п'ятдесят дев'ять, це частіше за все. Ну, звісно, що іскандери і кінжали. Ну, але є С триста, є Х двадцять два, Х тридцять п'ять, є Онікси, ну і, власне, наземні оперативно-тактичні комплекси, які Росія може ще застосовувати. Тому е, Я не маю інформації стосовно цього конкретного випадку, ну але Росія буде, мабуть, застосовувати якісь і нові розробки, випробовувати їх на полі бою. Ви бачите, що усього там уже два роки війна, і за ті два роки вже і Україна навіть доволі таки багато чого зробила, вивчаючи це все в бою, в бойовому досвіді і випробовуючи в цих умовах. Тому тут дивного нічого не має бути. Нам потрібно нарощувати своє виробництво різних ракет, різних типів, ну і ударних Б П Л А безпосередньо, про які ми постійно говоримо.
Угу. А напередодні президент здійснив візити у три області, і, як повідомляють, серед питань було зміцнення і РЕБ, і П П О в регіонах. І з повідомлень останніх тижнів ми знаємо, що в Україні більше систем П П О від партнерів. Як би ви оцінили темпи е, так званого закриття неба за рахунок систем П П О і РЕБ? І чи існує взагалі перспектива повного закриття? Чи це утопія все ж таки?
Ну, ви бачите, що я завжди досвід Ізраїлю от в ці буремні часи привожу, відповідаючи на такі, такого типу запитань, тому що Ізраїль невелика держава, має, мабуть, і РЕБ, має там системи раннього оповіщення, має найкращу протиповітряну оборону у світі, але коли противник завдає масованого удару, намагаючись подавити систему, перевантажити, вірніше, систему протиповітряної оборони, ну тут ніяких сто відсотків вам не вийде, тому що банально не буде вистачати засобів, щоб все це, що летить, порівняно дешеві засоби повітряного нападу можуть летіти поруч із потужними, дорогими і так далі. Це все відбувалося от в ті дні нападу на прикладі Ізраїлю, і це все відбувається фактично у нас під час таких от масованих ударів. Україна велика територія, перекрити, ну тут треба на кожному квадратному кілометрі не поставиш П П О, це зрозуміло, але певні кроки робити з прикриття об'єктів, перекрити лінію фронту принаймні, там наростити, це можливо, але потрібно мати достатньо далекобійних систем, таких як Петріот, мати інші системи, які будуть перекривати вже в середнє, середнього радіусу дії, в іншому ешелоні, це айріс-Ті і NASAMS, ну і мале П П О, П П О сухопутних військ, яке буде прикривати нас від нальоту масового шахедів і так далі. І не забувайте про системи РЕБ, звичайно, збити з курсу і приземлити ворожий ударний дрон чи розвідувальний дрон можливо за допомогою цих засобів. Україна нарощує їх, власне виробництво є, є іноземні партнери, які нам поставляють теж системи РЕБ, ну і навіть цивільні виробники в Україні теж активізували роботу в цьому напрямку. Ну і ще один варіант – авіація, безумовно, прикрити з повітря. Авіація – це теж частина протиповітряної оборони, багатоцільові винищувачі, особливо ті, що можуть успішно вражати ракети, дрони різних типів, окрім балістичних, зрозуміло, можуть робити це з повітря, і там, де працює П П О, там винищувачів, зрозуміло, що не буде в тому районі. Вони будуть перекривати інший напрямок від повітряних атак ворога. Тому чекаємо з нетерпінням ті ж самі винищувачі для посилення разом із системами П П О, про які казав і глава держави.
Пане Юрію, дуже вам дякую за ваш коментар, за вашу розмову, вам і вашим колегам за роботу, яку ви здійснюєте на тому, що є, і досить успішно, як ми бачимо останнім часом. Дякую. Про оперативну ситуацію в українському небі та перспективи його захисту ми говорили з Юрієм Ігнатом, полковником, речником командування повітряних сил Зе Се У.